Позбавили засобів до існування. Міська рада відбирає кіоск у пенсіонера. Для депутатів-бізнесменів орендна плата здається надто низькою. Більше про конфлікт розкаже моя колега.
Голосували чотири рази, але так і не продовжили оренду підприємцю-пенсіонеру. Міська рада зобов'язує пана Юрія покинути свій кіоск, в якому той пропрацював двадцять років. Через свій вік та стан здоров'я чоловік більше не може влаштуватись на роботу. Тож єдиний засіб для існування для нього та його дружини – маленький кіоск біля студмістечка.
Ми стоїмо тут двадцять років. Платили все, все, платили все нормально. Тут казали, вони казали вчора, що у нас тут незаконно горілкою торгують, це все нелегально. Я кажу, хто? Вони кажуть, поліція казала. Ну, під'їдіть мені, покажіть акт, що тут це було. Нема. Вони, я сказав, що це неправда, вони замовкли. Нічого, це більше це питання не піднімалося. Потім почали казати, що маленька орендна плата за землю за рік. Так ніхто ж не сказав, що ну, зробіть перероб... ну, більшу орендну плату, що. Ні, і все.
Депутатка Аліна Олевич, до якої звернувся підприємець, на черговому засіданні розповідає, директор земельного департаменту переконував, поки не розглянуть пропозицію на сесії, ніяких дій щодо знесення не вчинять.
Найцікавіше, що відбулося, тобто винесла земельна комісія фактично цю пропозицію, ми ще не проголосували у вівторок. В екстреному порядку вноситься рішення на виконавчий комітет з голосу департаменту про демонтаж цієї будівлі двадцять п'ятого десятого з термінами вказання про знесення цієї будки до двадцять шостого десятого, один день. Саме найцікавіше, що проект рішення про знесення фактично ну, в один день виконання, в один день підписаний, в той час, коли ріш-, решта рішень виконавчого комітету не підписані.
Пан Юрій розповідає, ходив на особистий прийом до мера, на якому міський голова запевнив, повністю розуміє власника МАФу.
І сказав, що він типу, ну, що не проти, що це сесія рішила. Вчора я бачив, що він ні разу не проголосував за. І так я зрозумів, що вся його партія проти була. Вони ще вони на третьому голосуванні, четвертому встали, типу виходили.
Чоловік каже, попри складнощі, які виникли в карантин та під час широкомасштабного вторгнення, платили вчасно вказану міською радою суму оренди.
Дозвола на орендну плату, яка плата, яка там було вказано все, скільки було, ми все платили за це. То, що зараз маленька орендна плата, це не наша вина. Це ж е, рішають.
Міський голова виправдовується, таке рішення прийняли на основі декількох попередніх. Та пояснює, не вважає за потрібне продовжувати договір, бо вартість орендної плати надто низька.
Все, що ми будемо розривати угоди за незаконне розміщення, будівництво, вони всі мають все приходити на сесію З діагнозами, з, з, з поясненнями, що вони не заробляють гроші, і тоді ми будемо всім їм все погоджувати. Це кому ми щось забороняємо, ми їм, ми їм говоримо: ви прийдіть на сесію, принесіть свої історії хвороби, розкажіть, як їм тяжко, і ми повинні їм тоді всім погоджувати.
Не переконали Романа Клічука і слова колег.
Нагадаю вам ще раз, що зараз в країні війна, страшенно важка економічна ситуація. Ви робите скверики, шмерики, а людини забираєте останнє. Останнє, він на ліки не має звідки. І ви зараз не голосуєте за це питання?
Роман Васильович, ну не можна, напевно, ставити абсолютно всіх там під одну лінійку чи під одну грібенку. Подивіться, людина прийшла, аргументувала про те, що ну, кожен з нас може потрапити в якісь важкі ситуації. Не кожен кіоск приносить мільйонні доходи, навіть якщо він розташований у якомусь там місці.
Однак декількаразове голосування та прохання підприємця в сесійній залі не допомогли. Власник кіоску зі сльозами на очах каже, не знає, як жити далі, адже втрачає єдине джерело прибутку.
І ми лишилися удвох. Вчора ми сиділи, дивилися друг на друга. Ой, що робити, як жити? По барабану. Мер даже, <laughs> він каже, якщо одному можемо, то й другому. Так скажіть, якщо сто чоловік, є сто чоловік, одного немає, це вже дев'яносто дев'ять. А він на чого поставлений? З, з кожному питанню відноситься.
А поки партія мера позбавляє простого пенсіонера маленького кіоску і засобів до існування, великі забудовники без тендерів і за повного сприяння влади захоплюють гектари міської землі. Адже недаремно кажуть, ситий голодному не товариш. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.